Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні вам хочу запропонувати хороший рецепт приготування голубців з дуже незна... незвичайною начинкою, з картоплею. Але з картоплею самою не схотіла готувати, приготувала стертої, терта картопля для начинки. Також туди додала трошки фаршу курячого і трошки додала зажарки із цибулі і моркви. Чому так розповідаю? Тому що, як ви знаєте, що в нас в наш час зараз дуже поганий інтернет і в мене дуже загружає дуже довго відео, майже по два-три дні. І хочу вам з вами поділитися, буду розповідати і покажу, що у мене вийшло у цьому взагалі. От уже в готовому виді. То щодо голубців. Начинка, терта картопля, звичайна, почистила і потерла на тертушку, як на деруни. Добавила туди фаршу курячого, можна будь-якого, який ви хочете. Також добавила прожарену на олійці моркву, подрібнену з цибулею, укинула туди до начинки, і зелені, кропчику чи будь-якої спеції за смаком. Це в мене така начинка. Капусту, як зазвичай, відварила, пелюстки почистила від, від товстої шкірки і от залила такою заливкою, дуже смачною. Сметанно-томатна заливка. На дві столових ложки муки, сто п'ятдесят грамів води звичайної, потім двісті грамів томатної пасти чи соусу. У мене домашній соус, то я влила туди пів, півлітрової баночки. І дві столових ложки сметани, бажано погуще, щоб заливка була тривкіша. Якщо у вас залила мої голубці, от вони вже дотушковуються півтори години, під кришкою були, це я вже зняла кришку, бо дивлюся, що вони почали вже готуватися до готовності, доготовуватися, і почали вони підніматися і розбухати. То не хотіла, щоб воно все вибігало на плиту. То дежурю тут і розповідаю вам. Покуштувала заливку, дуже-дуже смачно.
Тож, голубці в мене вже майже готові. Дуже смачні вони. Приготуйте, рекомендую. Можна їх готувати без м'яса, якщо хтось додержується посту чи дієти. Можна без м'яса, просто натерта картопля і обжарена цибуля із морквою, або просто сама картопля. Це зовсім всім другий смак, зовсім другий вкусові качества, як кажуть. І запаху зараз я стою біля голубців, то зовсім-зовсім інший, ніж у звичайних голубців. Так що раджу приготувати. От зробила сьогодні таке відео для вас, щоб ви мене не забували. Пишіть коменти, ставте лайки, також поширюйте, кому не важко, моє відео на другі сайти, щоб у мене було більше моїх прихильників. Я хочу, щоб більше було підписників і більше спілкувань. Я дуже рада з вами спілкуватися. Ставте коменти, пишіть, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все буде добре, все буде в нас чудово. Сьогодні перший випав сніг, так що вітаю з першим початком зими, хоч ще і листопад. На цьому все. До побачення. Хорошого, тихого вечора. Всього вам найкращого. Ваша Світлана. Чекаю на ваші лайки. Пока!